Друзі, всім привіт! Розпаковка лота на ВІОЛІТІ. Бачите, забрала посилочку з нової пошти, вона запечатана. Зараз буду її розпечатувати. Купила я все ж таки намисто те. Було сплачено наперед, оскільки продавця великий рейтинг, я йому сплатила. Хоча раніше ніколи в цього продавця я нічого не купляла. Бо я коли купую на ВІОЛІТІ, я всіх продавців записую. Ті, хто були зауваження щодо доставки там, чи ще якихось питань, я помічаю, що цей продавець із зауваженнями. Має бути тридцять два грама. І дві намистини пошкоджені. Це так було вказано в лоті. Я не знаю, на що китайці оці буси. Так, вага повністю співпадає. Я їх би не купила. Можна було чекати, і ніхто б їх не купив, і ціна би знизилась, нікуди б вони не поділися. Чому йому вони так горіли? Так, самі намистинки. Це вінтажний балтійський бурштин. Одна намистина зі сколом. Ось тут. Видно, Кать? Так, будемо рахувати. Одна намистина зі сколом. Натуральний бурштин. Він казав, що дві намистини. Зараз подивимось. Поки що знайшла одну. Хм. А ось вона друга. Друга на поверхні. Якщо чесно, то сколи, ну ось тут видно на поверхні. Сколи не суттєві. Дві намистини пошкоджені, все як було в описі. Залишу йому гарний відгук. Але ж ціна. Ну, мені що сказали, я те й зробила, але я вважаю, що це занадто дорого.
Ось такі буси. Це розпаковка лота для ВІОЛІТІ, бурштинове намисто. Ціна двадцять п'ять тисяч гривень. Опису повністю відповідає. Доставка швидка, упакування чудове, прямо упакував, мені так подобається. Тобто ставлю найвищий бал продавцю. Всім гарного вечора. ВІОЛІТІ, привіт!